Усім привіт! Ви на каналі сервера Deiceland.org Рейти X5. Це відео буде актуальним і корисним для гравців, які повернулися в гру через 12 років або нарешті наважилися перейти з інтерлюду на хроніки High Five. Отже, поговоримо про PvP вставки в броню та зброю. Що це таке, для чого і як їх зробити. PvP-вставка – це покращення властивостей броні і зброї саме у PvP. Для того, щоб зробити PvP-вставку, у вашого персонажа повинні бути очки слави. Ви їх можете побачити в статусі свого персонажа. Тут є пунктик очки слави. Як ми бачимо, у колючки 40 894 слави. Здобути їх ви можете, взявши участь у захисті чи захопленні замків, фортів, а також територіальних війнах. На нашому сервері також у вас є можливість купити славу за цукерки покемонів. Ось такі. Це ви можете зробити в Alt-B розділ «Покемони». І 1000 очків слави вам обійдеться всього-навсього в 6 цукерок різних видів. Зробити вставку зброю чи броню ви можете в менеджері репутації. На весь світ Аден у нас є всього-навсього два таких менеджера. Одного ми можемо знайти в Адені біля монументу героїв. Це NPC Rapidus. Другий такий NPC знаходиться в Руні, також біля монументу героїв. І звати його Скріпіо. Тут ви можете зразу подивитися, вставити PvP-вставку, і вам покаже тут список зброї та броні, в яку вам доступно можливість ставити PvP-вставку. Які ж можливості і які бонуси дає вам PvP-вставка? Якщо ви вставите PvP-вставку магічну броню, ви отримуєте дуже приємний бонус. Вона дасть вам можливість знизити шанс кріта і силу кріта суперника. Вставка в Light Set дає вам можливість збити з вас таргет під час атаки. Це стосується і магічних атак, і фіз-атак. Вставка у важку броню дає можливість зменшити швидкість атаки, швидкість касту і швидкість бігу суперника на 20%. Також PvP-вставка в усі види броні зменшує урон по вам в PvP на 5%. Тепер поговоримо про зброю. Тут також у кожної зброї буде приємний бонус вам і пакость для вашого суперника. Отже, PvP-вставка в луки дає вам можливість збільшити швидкість атаки на 100. Одноручні і дворучні магічні палиці дають вам можливість збільшити каст на 100. Дуали з PvP вставкою мають 15% шанс знизити дальність атаків при стрільбі з луків та арбалетів. Кастети з PvP вставкою дають можливість зняти 1-2 бафи, також з шансом 15% і знижують блок щитом цілі. PvP вставка в кинжали і ножі має такі самі властивості, як і кастети. PvP вставка в двохручну фіз-зброю дає можливість на 5% нанести додатковий дамаг в PvP. Одноручна фіз-зброя дає імовірність 15% відновити 200 ЦП при атаці цілів. Таку саму властивість має піка, єдине, що піка при кожному ударі регенить тільки 50 ЦП. Також PvP вставка в усі види зброї збільшує ваш дамаг в PvP на 5%. Слід зазначити, що PvP вставку не можна вставити в рарну броню, але можна вставити в рарну зброю. Для того, щоб зробити вставку в броню, вам потрібно буде 15 тисяч слави, а для того, щоб зробити вставку зброї, потрібно 50 тисяч слави. Також слід звернути увагу, що в зброю в броню з PvP вставкою ви вже не зможете вставити ні АТТ, ні ЛС, ні СА. Тому перед тим, як робити PvP вставку, подбайте, щоб у вас все було зроблено заздалегідь. Також зброю і броню з PvP вставкою ви не можете викинути, передати і чи передати в трейд, але можливо перенести в особистий склад. Ну, на цьому все. Сподіваюсь, ви почерпнули щось для себе цікаве, і відео було вам актуальним і корисним. Па-па!